У будь-якої риби, в будь-якого звіра або птаха є хвіст. А в жабки хвоста немає. В давні, давні часи сталося так, що залишилася вона без хвоста. Ось як це було. Колись усі звірі взагалі були без хвості, але якось один старий майстер та мудрець, що жив у невеличкій хатці біля річки, зачинився у себе вдома. І цілий день і цілу ніч щось робив. А на ранок прочинив двері та сповістив так голосно, що всі живі істоти його почули. Ось що він сказав: Слухайте всі, риби, звірі та птахи. Приходьте до мене та купляйте собі хвости. У мене є багато прекрасних хвостів. Приходьте, припливайте. Прилітайте та приповзайте. Першою прийшла жабка. Вона стрибнула через поріг хатинки і побачила на полицях велику кількість найрізноманітніших хвостів. Одні були, як щітки, інші наче віяла, деякі нагадували мотузки. Дійсно, тут були хвости на будь-який смак. Розгубилася жабка. Якого ж хвоста їй вибрати? Почекаю, вирішила вона, та подивлюся, що вибиратимуть собі інші. Адже хвіст це не іграшка. Прилетів Орел і швидко вибрав собі хвіст із пір'я, причепив його собі і ну вихвалятися. Подивіться, який я гарний, як пасує цей хвіст до моїх крил. Тепер я справжній птах. Раніше я літав. І не міг керувати польотом, вітер гнав мене куди заманеться. А тепер я керуватиму хвостом і буду летіти туди, куди сам захочу. Мабуть, подумала жабка, дивлячись на орла, такий хвіст мені не годиться, адже я не птах. Почекаю іще, адже хвіст це не іграшка. Припливла до хвостороба рибка. Вибрала собі хвіст, причепила його та й попливла. Дякую тобі, великий мудрець, промовила рибка. Як же мені стало зручно. Раніше хвилі гнали мене під водою, а тепер я тільки поворухну хвостом і пливу туди, куди мені треба. Гарний хвіст, подумала жабка, дивлячись на рибку. Я б взяла собі такий самий. Але тільки б не помилитися, почекаю краще іще, адже хвіст це не іграшка. Прийшла лисиця, вибрала собі великий пухнастий хвіст. Ах, який же він гарний, який чудовий! Дякую тобі, великий майстер, сказала лисиця. Він такого ж кольору, як і я сама. Він такий же пухнастий, як я сама. Тепер, за допомогою такого хвоста, я зможу обдурити будь-якого свого ворога. Лисячий хвіст мені не підходить, подумала жабка, подивившись, як лисиця крутить своїм хвостом. Бо ж я не лисиця, треба ще почекати. Хвіст це не іграшка. Багато ще різних звірів приходило до майстра, вибирали собі хвости, а жабка все міркувала та чекала. Аж раптом подивилася, а всі полиці порожні. Всі хвости розібрали, нічого не залишилося. Ох. забідкалася жабка. Що ж мені робити? Якби ж я взяла собі хвіст як у орла, я би полетіла зараз у небо, а якби я взяла риб'ячий хвіст, то попливла б під водою. А чого ж я не взяла собі такий самий хвіст, як у лисиці? Я б бігала з ним під кущами та стрибала б по камінцях. Шкода стало майстрові жабки. Не журися. В мене ще залишилося трохи всяких обрізків. Я можу наробити хвостиків твоїм діткам. Пуголовкам. Вони будуть з хвостами, поки маленькі, а як виростуть та стануть жабками, то хвости в них повідпадають. Чому? спитала жабка. А тому, що хвіст це не іграшка. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.